В Україні багато працівників можуть отримати оплату лікарняного під час роботи. Це стосується і тих, хто на випробувальному терміні. Навіть під час стажування є право на страхові виплати. Це підтверджує двадцять четвертий канал, посилаючись на Пенсійний фонд України. Закон про загальнообов'язкове державне соціальне страхування говорить, що право на виплати виникає з моменту настання страхового випадку. Це стосується і періоду випробування. Якщо людина захворіла під час випробувального терміну, лікарняний буде оплачено. Важливо знати, що якщо ви на стажуванні і потрапили в лікарню, лікарняний також буде оплачено. Це корисна інформація для всіх, хто працює в Україні.
Салат з буряка можна приготувати дуже швидко, всього за п'ять хвилин. Цей рецепт доводить, що буряк можна їсти сирим, і це буде смачно. Він урізноманітнить ваше меню та додасть вітамінів. Спробуйте просте поєднання. Для однієї порції салату вам потрібні один буряк, свіжа зелень, одна столова ложка олії, одна чайна ложка меду, одна чайна ложка лимонного соку. Вихідні – чудова нагода для сімейного перегляду добрих фільмів. Ось кілька стрічок, які подарують гарний настрій і дорослим, і дітям. Перший фільм «Ваяна», створений у дві тисячі шістнадцятому році. Це історія про дівчинку з Полінезійського острова. Вона вирушає в подорож океаном, щоб знайти напівбога Мауї. Разом вони намагаються повернути процвітання її острову. Яскраві пейзажі та гумор зроблять перегляд незабутнім. Наступний фільм «Життя комах». У ньому розповідається про колонію мурах, яка зазнає нападів сарани. Головний герой Мураха Флік збирає команду для боротьби з лиходіями. Ця стрічка навчає важливості співпраці та сміливості. Третій фільм «Принцеса і жаба», знятий у дві тисячі дев'ятому році. У центрі сюжету Тіана, яка мріє про власний ресторан. Після поцілунку з зачарованим принцем вона сама перетворюється на жабу. Цей фільм поєднує казкову історію з життєвими уроками про мрії та кохання. І останній фільм «Стихії», випущений у дві тисячі двадцять третьому році. Події розгортаються у світі, де елементи природи співіснують разом. Головна героїня Ембер намагається керувати сімейним бізнесом, але зустріч з водяним Вейдом змінює її життя. Це історія про прийняття і толерантність. Обирайте фільм до душі та насолоджуйтесь переглядом з родиною. Популярна автомобільна блогерка Ебігейл Андре з TikTok застерігає від покупки деяких вживаних авто. Вона назвала три найменш надійні автомобілі у Великій Британії. Це за даними дослідження страхової компанії ей ел ей Insurance. На третьому місці Range Rover Evoque. Ебігейл каже, що цей автомобіль часто ламається. Вона згадала, що не сумує за ним. Evoque другого покоління з'явився у дві тисячі вісімнадцятому році. Власники подали понад двісті гарантійних заявок у дві тисячі двадцять третьому році. Далі йде Range Rover Sport і на першому місці Land Rover Discovery Sport. Відео Ебігейл стало вірусним і викликало суперечки. Один глядач розповів, що його Discovery Sport вибухнув. Він витратив десять тисяч фунтів стерлінгів на новий двигун. Але інший клієнт похвалив свій Range Rover Sport за надійність. Такі різні думки лише підживлюють дебати про надійність автомобілів Jaguar Land Rover. четвертого травня фанати святкують День зоряних війн. Це неофіційне свято, яке відзначають мільйони людей у всьому світі. Воно присвячене всесвіту, створеному Джорджем Лукасом. Цього дня популярні відеоігри, які дозволяють зануритися в цей фантастичний світ. Чому саме четверте травня? Все завдяки грі слів. Фраза «May the Force be with you» схожа на «May the Fourth be with you». Вперше цю фразу використали четвертого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в оголошенні про Маргарет Тетчер. З часом свято стало популярним завдяки фанатам. Ігри зоряних війн – важлива частина франшизи. Вони дозволяють стати джедаями, пілотами або ситхами. Відомі ігри включають Star Wars, TIE Fighter, Knights of the Old Republic, Empire at War. Кожна гра пропонує щось унікальне – від космічних битв до глибоких сюжетів. четвертого травня ігрові сервіси, такі як Steam та PlayStation Store, часто роблять великі знижки на ігри з франшизи. Це чудова можливість спробувати нові ігри або повернутися до класики. Зануртеся в галактику зоряних війн і відчуйте себе частиною легендарного всесвіту. У Польщі архітектори створили унікальний дизайн для нової штаб-квартири компанії, яка постачає труби для підземних водопроводів. Що робить будівлю особливою? Її фасад прикрасили відкритими трубами. Це зроблено, щоб у них могли жити птахи. Олена Мандзюк висловила своє обурення після інциденту з Анною Алхім. Анна осоромилася, коли закотила очі на прохання заспівати українською мовою. Це викликало хвилю критики в інтернеті. Олена поширила пост, де Анну обізвали і закликали відписатись від неї. Це дуже обурило Анну. Вона заявила, що бути українцем – це не лише розмовляти українською мовою. Анна висловила своє невдоволення тим, що їй вказують, як жити. Олена відповіла на це досить жорстко. Вона сказала, що Анна нічого не робить для перемоги України. Олена додала, що з такими людьми, як Анна, суспільство деградує. Вона наголосила, що цього не можна дозволяти.
Путін розповів, що нібито вже три роки живе в Кремлі. Він показав свої апартаменти. Російський пропагандист зняв відео з розкішними кімнатами, яке стало частиною фільму про Путіна. У ролику Путін пригощає Зарубіна цукерками і кефіром. Інтер'єри схожі на царські палаци, золоті стіни, дзеркала в золотих рамах, люстри. Є навіть рояль.
Біля дзеркала портрет імператора Олександра Третього, а на стіні Петра Першого. Путін показав дитячі вироби і подарунки з поїздок. У Кремлі у нього є бібліотека і дві спальні, а також невелика церква. Окрім того, є тренажерний зал. Українські морські дрони провели успішну операцію в Чорному морі. Вони знищили два російських винищувачі Су тридцять. Це сталося другого травня. Безпілотні платформи «Magura сім» вразили літаки ракетами ЕІМ дев'ять. Росіяни здивовані і не знають, як протидіяти таким дронам. Іван Ступак, колишній співробітник Ес Бе У, зазначив, що раніше безпілотники збивали лише гелікоптери. Тепер вражені винищувачі Су тридцять, кожен з яких коштує п'ятдесят мільйонів доларів. Нові дрони можуть нести кілька маленьких безпілотників. Це ускладнює завдання для росіян. Вони думають про запуск керованих ракет, але маневреність дронів заважає. Ступак припустив, що якщо росіяни не знайдуть рішення, українські дрони можуть атакувати наземні цілі, такі як порти. Він підкреслив, що росіяни втрачають захист свого флоту. тридцять відсотків Чорноморського флоту вже виведено з ладу. Втрата літаків коштує Росії не лише гроші, а й пілотів-снайперів. Їхня підготовка триває приблизно п'ятнадцять років.
Карло Анчелотті, тренер футбольного клубу «Реал», прокоментував чутки про конфлікт із керівництвом. Він запевнив, що проблем у нього немає. Майбутнє Анчелотті в «Реалі» під питанням через останні невдачі команди. Є ймовірність, що італійський тренер покине клуб після цього сезону. З'явилися чутки про конфлікт із керівництвом через можливу відставку та поразки. Анчелотті це заперечує. Він сказав, що не може передбачити майбутнє, але проблем із «Реалом» у нього ніколи не було. Він не збирається боротися з клубом. Коли б прощання не сталося, воно буде фантастичним. Анчелотті підкреслив, що любить клуб, а клуб любить його. Наразі «Реал» на другому місці в Ла Лізі, але команда вилетіла з Ліги чемпіонів.
Богдан Цимбал служить у батальйоні «Азов» майже п'ять років. Він вирішив стати військовим ще у дванадцять років. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія розпочала війну проти України, бойовики захопили його рідне село Лебединське на Донеччині. Сім'я переїхала до звільненого Маріуполя. Саме тоді Богдан зрозумів, що хоче стати військовим. Богдан побачив, як Азов визволяв місто. Це стало його натхненням приєднатися до них. У вісімнадцять років він втілив свою мрію. За тиждень до повноліття Богдан поїхав до Азову. Він забрав документи з навчального закладу в Маріуполі і поїхав до Києва. Там він подав усі необхідні документи для служби. Своє повноліття він зустрів уже в лавах Азову. Богдан боявся, що війна закінчиться без нього. Його старший брат вже служив у Азові та говорив про можливий виїзд на фронт. Вог прагнув якнайшвидше потрапити на передову.
Український хокеїст Віктор Захаров став найкращим бомбардиром чемпіонату світу з хокею у дві тисячі двадцять п'ятому році. Турнір проходив у Румунії. Збірна України посіла третє місце. У вирішальному матчі проти Японії команда під керівництвом Дмитра Христича програла з рахунком два до трьох.
Віктору Захарову тридцять один рік. Він закинув шість шайб у п'яти матчах і зробив два асисти. Захаров став першим українським хокеїстом у двадцять першому столітті, який відзначався у кожному матчі чемпіонату. Він назвав свій результат фантастичним і сказав, що не може його пояснити. У першому турі проти Великої Британії Захаров закинув одну шайбу. У другому турі проти Італії також одну. У третій грі проти Румунії він відзначився голом і асистом. У четвертому турі проти Польщі Віктор закинув дві шайби. У п'ятому турі проти Японії ще один гол і асист. Інший українець Андрій Денискін набрав дев'ять балів за системою шайба плюс асист. Наступного року збірна України знову гратиме у дивізіоні один А. Є надія, що синьо-жовті зможуть вийти в еліту, де вони виступали востаннє у дві тисячі сьомому році.
четвертого травня Львівську та Івано-Франківську області засипав град. Стихія повалила дерева та пошкодила майно. В Івано-Франківській області, зокрема у Рогатині, град нагадував шар снігу. Він покрив траву і рослини, пошкодив квіти та штукатурку на будинках. Дорога з Івано-Франківська до Львова стала важко прохідною через листя та гілки. На місці працюють рятувальники. На трасі Бурштин-Львів дерево впало на автомобіль. На дорогах ще багато повалених дерев. У Львівській області енергетики ліквідовують наслідки негоди. двадцять три населені пункти залишилися без електрики. Сім з них знеструмлені повністю, а шістнадцять – частково. Для відновлення електропостачання працює двадцять один фахівець та сім одиниць техніки. Україна може отримати нові системи протиповітряної оборони «Петріот». Одна з них буде передана до літа. Ця система була в Ізраїлі, але після ремонту її відправлять в Україну. Американські чиновники обговорюють логістику з Німеччиною або Грецією. Ці країни можуть надати ще одну систему. Сполучені Штати повинні схвалити всі передачі «Петріот», навіть якщо вони надходять через інші країни. Видання пише, що рік тому Україна просила сім систем. Зараз є вісім, але за даними ЗМІ працюють лише шість. Дві системи модернізують. Нові поставки з Ізраїлю та, можливо, з Німеччини чи Греції збільшать кількість до десяти. Вони захищатимуть Київ. Європейські союзники мають приблизно сорок систем «Петріот», вісім з них вже в Україні. Додатковий «Петріот» з Ізраїлю є старішою моделлю, його доставлять до літа. Німеччина та Греція разом мають приблизно п'ятнадцять таких систем. Президент Мальдівів встановив новий світовий рекорд. Він провів найдовшу прес-конференцію серед президентів. Захід тривав чотирнадцять годин п'ятдесят чотири хвилини. Початок був у суботу, третього травня. Під час прес-конференції робили короткі перерви для молитов і перекусів. У залі було близько двадцяти журналістів. Президент обговорив багато різних питань. Він підкреслив важливість ролі преси.
Цей рекорд перевершив досягнення президента України Володимира Зеленського. Зеленський провів прес-марафон десятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він тривав чотирнадцять годин. У Харківській області в Ізюмському районі сталася велика лісова пожежа. Вона охопила двадцять гектарів. Причина детонування боєприпасів, які залишилися після російської окупації. Влада готує евакуацію. Вогонь вже дістався житлових будинків. На місці працюють рятувальники, піротехніки та працівники лісгоспів. Ситуація складна. Сильний вітер швидко поширює вогонь, але вона під контролем. Дональд Трамп зробив нову заяву про війну Росії проти України. Він повідомив, що Сполучені Штати ближче до однієї сторони у питанні миру, але не уточнив, до якої саме. В інтерв'ю ен бі сі News Трамп висловив надію на мирну угоду між Росією та Україною. Трамп згадав про угоду щодо корисних копалин між Сполученими Штатами та Україною. Він вважає її вигідною для американців, адже вона забезпечує доступ до рідкісноземельних копалин. Також Трамп стверджував, що в Україні щотижня гинуть п'ять тисяч солдатів. Проте не уточнив, про які саме втрати йдеться. Трамп зазначив, що хоче розв'язувати проблему війни. У березні Дональд Трамп висловлював бажання балотуватися на третій термін. Він навіть думав, як обійти Конституцію Сполучених Штатів. Проте тепер Трамп відмовився від цієї ідеї. В інтерв'ю на телеканалі ен бі сі він чітко сказав, що залишить Білий дім після другого терміну. Трамп планує бути президентом вісім років, тобто на два терміни. Раніше він натякав на третій термін, але визнав, що це суперечить Конституції. Деякі союзники закликали його балотуватися втретє. Однак Трамп усвідомлює правові обмеження. двадцять друга поправка до Конституції забороняє обиратися більше двох разів. Трамп заперечує офіційні обговорення третього терміну. Він згадував про плани, як Венс міг би стати президентом, а потім передати посаду Трампу. Трамп також згадав про червоні кепки з написом «Трамп дві тисячі двадцять восьмого», які продає його організація. Проте він не планує залишатися на третій термін. Трамп хоче передати керівництво іншому республіканцеві. Він назвав можливими наступниками віцепрезидента Джей Ді Венса та держсекретаря. Трамп хвалив Венса, але не назвав його своїм наступником. Він також відзначив Рубіо, який виконує важливі ролі в адміністрації. Трамп не поспішає робити висновки щодо наступних виборів, вважаючи це передчасним. Нещодавно повідомили про можливий великий наступ Росії на Запорізькому напрямку. Про це розповів Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Російські війська перекидають через окупований Маріуполь не тільки військову техніку, вони також перевозять системи протиповітряної оборони та протимінні трали. Це потрібно для захисту авіації та підготовки до наступу. Андрющенко зазначив, що ворог активно готується до наступу. Вони скидають бомби на Оріхів. Це вказує на те, що великий наступ може початися найближчими днями. Путін, за його словами, Налаштований на цей наступ. Мирні перемовини неможливі, поки ця фаза не завершиться. У Маріуполі фіксують рух великої кількості російської техніки в напрямку Росії, зокрема до Таганрога. Це дивно, бо з Курщини росіяни відводять свої підрозділи, Маріуполь допомагає фіксувати переміщення ворога. Це важливо для Збройних сил України, щоб зрозуміти ситуацію. Андрющенко прогнозує, що травень може бути дуже неспокійним. Богдан Цимбал, боєць ВОКС підрозділу «Азов», розповів про підготовку новобранців. Він наголосив, що «Азов» робить акцент на якість, а не кількість своїх бійців. Богдан почав служити, коли йому було вісімнадцять років. А зараз для виконання завдань бійців вистачає, але в майбутньому їх має бути більше. Він підкреслив, що не може вивести весь підрозділ на відпочинок одночасно. Новобранці, які пройшли співбесіду, потрапляють на семитижневий курс підготовки. Є два варіанти навчання – для цивільних і для військових. В Азові не завжди можуть проводити курси постійно, тому іноді доводиться чекати. Навчання триває кілька місяців. Кожен боєць вчиться всього, щоб бути взаємозамінним. Це займає багато часу, але через інтенсивність бойових дій вони навчаються і на фронті. Спочатку отримують базові знання в тилу, а через місяць можуть вирушати на позиції. Богдан додав, що держава забезпечує необхідним, але потрібно більше радіоелектронної боротьби, яку слід вдосконалювати, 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 вдосконалювати.